Політика Дональда Трампа для половини американців, для тих американців, які за нього проголосували, це щось адекватне і нормальне. Як так сталося, що е, світ ну, дуже сильно поділився на чорне і біле, і півтони десь загубилися, і для одних Трамп – це справді адекватний політик, який готовий працювати і давати електорату те, що хоче електорат, а для інших це просто цирк і клоунада. Як?
Ну, це важко відповісти на це питання. Я, до речі, після першого його, після першої його каденції президентської е, начитався трохи літератури. Це, тоді це був шок для американців, так? Коли він перший раз переміг, став президентом, ніхто не міг зрозуміти, як це сталося, why, чому і так далі. То другий раз, я так розумію, що американське суспільство або втомилося і йому сумно в цьому світі жити, і вони хочуть трохи веселощів, тому обирають, ну, скажімо так, принаймні для українців не надто адекватного президента, або він е, настільки зрозумів оцю менталочку теперішню, теперішнього суспільства, що просто дуже легко нею користається і перемагає на цих виборах. Бо, ну, пояснити, чому американці обирають Трампа, ну, мені дуже складно. Але мені, наприклад, було, ну, дуже складно пояснити, чому там е, в дві тисячі десятому році українці обрали собі двічі судимого президента. У мене таке враження, що американці, ну, зараз якось ідуть по, по нашому е, болючому протореному шляху помилок і, е, і незрозумілих е, рішень.